Попри пережитий інсульт та недугу, яка на деякий час прикувала його до ліжка, знайшов у собі сили творити. Творити та не зупинятися ні на мить. І він не зупиняється. 17 липня виставковий зал прийняв ювілейну виставку робіт Петра Буряка. Зазвичай його улюблений жанр – квіти, але цього разу на виставці є й нові роботи, зокрема портретні.
Я почав писати картини з 14 років, почав малювати і все більше і більше малював. І закінчив спочатку Московський заочний університет мистецтв, але вважаю, що це було недостатньо для мене освіта, тому що заочні були заняття, і я поступив в вечірню художню школу. І вже займався на стаціонарі. От. І я що хочу сказати, що я дуже добре пам'ятаю притчу про таланти і вважаю своїм святим обов'язком малювати, писати картини і дарувати людям радість. На цій виставці взагалі виставлено 34 моїх картини зараз в виставковому залі.
Петро навіть не ходив на прогулянки з друзями в дитинстві, заносив мольберта до сарайчика і малював годинами. А коли приходили товариші, просив маму передати, що його немає вдома. Художник працює тільки масляними фарбами і в техніці а-ля прима. Це робота по сирому. Не дивлячись на війну в рідній країні, Петро продовжує писати і пише картини ще яскравіші, ніж виходили з-під його пензля до війни.
Мені задали питання, а наразі робити такі виставки, концерти, як іде війна. І я тут, мене прямо, ну, знаєте, як з мене вирвалося, та наразі сам Петро Буряк каже, ти знаєш, Свята, беру незакінчену роботу і як сумасшедший її закінчую, хочу вспіти. То як ви думаєте, наразі показати людям, як творять митці?
Полотна Петра Андрійовича яскраві, як сонце, і глибокі, як молитва. У кожній роботі спогад, надія, мрія. Петро Буряк малює серцем. Коли в місті лунає тривога, бере пензель і закінчує незавершене, бо знає ціну кожному дню.
Сьогодні ми всі дуже раді знаходитись на цій виставці. Виставка нашого відомого криворізького талановитого художника Петра Андрійовича Буряка. Це його не перша і не друга виставка, а вже ювілейна. І він завжди знаходить чим здивувати відвідувачів. І сьогодні всіх очікує таке невеличке музичне привітання. Це моя авторська пісня, присвячена нашому місту. До дня заснування нашого міста, до його 250-річчя. Називається пісня «Мій Кривий Ріг».
Разом ми, а значить з нами
Картини Петра Буряка не лише мистецтво, це свідчення того, що творити можна завжди, попри біль, попри війну, попри втому. І якщо у кожному дні шукати не темряву, а світло, тоді навіть тривога не завадить написати найсильнішу роботу. Побачити творіння майстра можна у виставковій залі протягом місяця в будь-який день, окрім понеділка, з 9 до 17 години. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.